Українці не припиняють годувати власне військо. Сьогодні вантажівка з 10 тоннами продуктів вирушила на схід країни з Хмельниччини. Місцеві селяни та підприємці Полонського району за 3 дні зібрали їжу, воду, засоби гігієни та одяг. Усе це везуть солдатам із Житомирської та Хмельницької областей, які перебувають тепер у зоні бойових дій. Аби по дорозі вантаж нікуди не зник, представники самооборони взялись особисто його супроводжувати. Уже на Донбасі бійців питатимуть, що їм потрібно іще. Адже окрім продуктів, жителі Хмельниччини вже зібрали 13 тисяч гривень і витратити гроші хочуть на найнеобхідніше для військовослужбовців.
Копійки не, вони не отримали ні зарплат, ні копійки не заплатили.
Не дають зарплати.
Може, йому буде треба. Я прошу вас, я умоляю.
Значить, сало, гречка, крупи всіх різних видів, тушонка, постільне, полотенце, труси, носки. Це є перша хвиля харчування. Тому що, будемо говорити, на сьогоднішній день ті дзвонки, які відбуваються від полончан звідти, і говорять, тільки кільку в томаті не везіть. Кілька в томаті на сніданок, на обід і на вечерю.